Це ми зараз клієнту відбираємо замовлення, е, беремо перехідники в замовлення і павербанк, який буде працювати з будь-яким ноутбуком. І зараз все вам продемонструємо, покажемо, підзарядимо цей павербанк і відправимо сьогодні новою поштою. Ціна такого павербанка тисяча вісімсот гривень. З цього відео можна замовити зі знижкою, адже він у нас впусту коштує дві тисячі чотириста гривень. Акційний такий комплект, і кабельки не вісімсот гривень, а шістсот гривень. Хто вам таку знижку ще зробить з магазинів? двісті гривень на кабельках і дві тисячі чотириста гривень, шістсот гривень знижки з ось такого павербанка. Беру будь-який павербанк, розпаковую. Розпакую акуратно, щоб клієнту, щоб повністю не знімати плівочку, щоб воно все охайненько в чистому вигляді класно доїхало до клієнта. Заодно і перевіримо, заодно і дозарядимо цей павербанк. І зараз відберемо три перехідничка, перевіримо, як це працює, і покажемо вам на практиці. Всі павербанки новенькі, запаковані від бренду Proove, оригінальні, з реальною ємкістю на тридцять тисяч міліампер, в металевому ще й корпусі, шістдесят п'ять ват, а це означає, що можна заряджати і планшет, і телефони, і айфони, і андроїди, і різну дрібну техніку, і ноутбуки, будь-які ноутбуки будь-якої моделі. Отже, в комплекті у нас ось такі гарні коробочці пакується павербанк ще в одному боксі. Ось сам павербанк і в плівочці. Тобто він до вас приїде точно ціленький і навіть заряджений. Розпаковую, показую. Дивіться, в нього дуже класний витончений такий дизайн. Ось так виглядає цей павербанк. Натискаю кнопочку на вісімдесят три відсотки заряджений павер. Вперше тримаємо його в руках. Повністю ціленький, новенький, і зараз будемо його тестити. Кабель зарядки йде в комплекті, а також конвертик з кольоровою інструкцією та наклейками, як у Baseus. Для цього нам потрібно буде взяти три перехідника. Давайте я в сторону так все поставлю. Візьму три перехідничка. шістсот гривень, тридцять чотири перехідника до будь-якого ноутбука Asus, Toshiba, Dell, ейч пі, Lenovo і так далі, і так далі. І відповідний кабель на сто ват. Це Power Delivery на сто ват, ді сі кабель вісімнадцять двадцять ват, п'ять і п'ять, два і п'ять. Тобто він підходить під ці перехідники, і з однієї сторони в нього йде Type-C, щоб підключити у сам Powerbank. Тепер для перевірки я беру три різних ноутбука. Це самий старенький, поцарапаний, древній такий дванадцятого року Lenovo. Беремо його. Середній варіант Dell, інший бренд. Середній варіант середніх років. І самий новий EliteBook від бренду ейч пі. Тоненький, класний ультрабук. Беремо його, всі три зараз вмикаємо і підключаємо до павербанка. Я покажу, що все працює з цим павербанком.
Так, взяли три ноутбука, самий старий, середній і самий новий. Вмикаємо всі три. Всі ноутбуки з батареями. Також особливість павербанка – це те, що він працює без батарей акумуляторів ноутбука. Тобто, якщо ноутбука немає батареї, він все одно буде працювати, буде заряджати. Отже, запускаємо ноутбуки наші. Також беремо, підбираємо три перехідника для ейч пі, Dell та Lenovo. Так, далі, щоб ноутбук працював від павербанка з батареєю чи без батареї, неважливо, підбираємо необхідний перехідник по розміру, вставляємо в ноутбук, беремо до цих перехідників, які йде в комплекті кабель сто ватний, Type-C втикаємо в цей павербанк, шістдесят п'ять ват, він може бути будь-якого бренду, і іншу сторону кабеля підключаємо у наш ноутбук. Так, ноутбук перший, самий новий. Підключаємо. Так, дивимось. Заряд пішов. Пішов у нас заряд. Давайте наведемо мишку. вісімдесят вісім відсотків підключено до електромережі. Ось електромережа, тут у нас нічого не підключено, тобто все без обману. Далі знімаємо кабель. Дивіться, заряд зупинився. Так. Тепер до середнього, середньої якості ноутбука підключаємо також ось так. Є, також іде заряд, підключено у нас, живиться ноутбук. Так, тепер давайте тут наведемо мишку. Бачите, е, заряджається. Тобто працює нові ноутбуки, середніх років ноутбуки, це ноутбуки п'ятнадцятих, шістнадцятих, сімнадцятих років. І самі старенькі, дві тисячі дев'ятий, восьмий, десятий, одинадцятий, дванадцятий рік також працює, і зараз я вам це покажу. Беремо перехідник, беремо наш павербанк. Дивіться, не заряджається. Дивіться сюди, а я буду підключати. Дивіться, дивіться, фокус-покус. Підключив. Є, пішла зарядка у нас на самий старий ноутбук. І неважливо, є в нього батарея чи нема в нього батареї, бренд Proove справиться з будь-якою батареєю і будь-якою моделлю ноутбука. Тому для замовлення пишіть в Директ, є такі в наявності кабельки, перехідники також є в наявності, відправимо разом з павербанком.